Як я почав торгувати на ф'ючерсах? Якийсь час я торгував на споті. Це було класно, гарно, профітно, але не цікаво. Я хотів торгувати більшими сумами. Я хотів, маючи на балансі 10 тисяч доларів, торгувати сумами 30, 50, навіть 100 тисяч. І десь я почув, що є такий інструмент, як ф'ючерси, який дозволяє це зробити. Таким чином я познайомився з ф'ючерсами, зробив перші кроки. Ну, як всі, звичайно, попав, отримав свої перші ліквідації, отримав перші маржин-коли. Це було цікаво, це біль, це піт, це сльози. Я це пройшов. Але зараз я вмію це робити. І зараз я торгую в плюс. 12 березня 2020 року я попав на 350 тисяч доларів за одну ніч на коронакризі. Ф'ючерси – це цікаво, яскраво, але небезпечно. Це як болід Формули 1. Якщо на нього сяде недосвідчений водій, то він в'їде в першу ж перешкоду на трасі. Але якщо за кермо сяде професіонал, то буде цікаво, класно, круто і в кінці буде багато шампанського і шикарні призові.